Хочеш зростати, треба знаходити правильний момент, якийсь час робити інвестиції, робити автоматизації і там стандартизації. Неможливо зробити масштабування компанії, коли у тебе все на колінці. Тобто це стосується насправді будь-яких процесів. Тобто, якщо ти хочеш компанію ростити, то ти не можеш, наприклад, там трекати щось в Excel, бо це, ну, дуже ручна робота. Це окей, наприклад, коли в тебе там десять-двадцять людей, а коли ми говоримо там за тисячі людей, має бути система. І воно має бути чим більш автоматизовано, тим, тим краще. Бо на скейлі, так, бо на скейлі, а всі, всі, звичайно, кожен бізнес, ну ти в кого не запитаєш, жо-, кожен, жоден бізнес тобі не скаже, ми хочемо залишатися такими самими маленькими, якими ми є зараз.
Тим надійніше. Угу. Да, да, да.
Ні.
І потрохи стагнувати ще.
Та, і потрохи стагнувати, бо ми тут всі такі собі особливі.
<laughs>
Ні, всі хочуть зростати. Хочеш зростати, треба знаходити правильний момент, якийсь час робити інвестиції, робити автоматизації і там стандартизації.